Так, ну що, білети. Удачі нам.
Ага, давай. Да, так, давай. <chuckles> Удачі. Не завадить.
Дивимось, що тут. Дивимось. Давай дві. Ні, дві не дасть.
Ага.
З білетів дві рідко.
5. <laughs>
Зорак, це добре. Це вже добре.
Ну, <laughs> так, непоганенько.
Треба шину. Треба шину до нього. Дивись, які епіки, до речі.
Угу. Да, багато.
Ну, я по одному, може, получиться зекономити.
Ну, давай.
Всяке може бути.
А, в мене так було.
А теж було. Якщо пощастить, то вийде зекономити пару круток. Але цього разу вже половина.
<laughs> З моїм висінням <chuckles> точно буде.
Не зекономили. Давай зараз щось.
<chuckles>
Шину. Давай шину або когось з випалювання.
Опа, па-па-па-па.
Дурема, наприклад. Карф. Теж добре. Теж добре.
Карф.
На випалювання треба.
<gasps> Теж, да, в мене немає його.
Да, його треба.
Супер.
Це добре. Ну і тут.
А до нього ж треба той, як його, Ашетіус?
Ну, Дурем в першу чергу, а потім вже Шетіус. Тут якби. Так, а ці будеш чи до Леги?
Ну так, ні, давай, давай до Леги.
Давай. Ну. Зразу, давай ну. Є. <laughs> Начаклував все, бачиш.
<laughs> <laughs>
Начаклував. Інтересно, кого? Ніса. Ну, вона в тебе є.
Ні, ні. <clears throat> Вона була б вже третя, мабуть, ну буде друга, бо я їх попродавала.
Вона в тебе є. Ну, нічого. А, да, ну, її теж треба.
Розпродажа була.
Але то, що, да, то, що вона в тебе є, на артефакт піде. Там, до речі, є артефакти нові, які можна взяти.
Мгм. Мгм.
Або просувати.
Ну, крути ти, далі крути.
Ну так, да, прийшла з першої десятки, так що можна ризикнути.
Можна, можна.
Ну, зараз може до гаранта потягнути, до речі.
Ну, нічого, нормально.
А, ні, не потягнуло.
<laughs>
Супер. Давай, давай, дубль, дубль, дубль. Ні, дубль не дало. Давай щось. Перкунте хоча б.
<chuckles>
Шина! Ого!
<gasps> Шина, вау!
Оце круто.
Круто, круто, крути ти далі.
Оце круто. Це реально круто. Точно?
До гаранту, точно, 100%.
Ну все, давай, до останнього гаранту. Все.
Так.
Ну це вже дуже класно. От зараз шина, зорак, вони вже зепками будуть набивати, все добре, але понятно, що з Белдель там сумасшедший дамаг буде. От, але все, до останнього гаранта. Поїхали.
Давай. <chuckles>
Надіюсь, він прийде найближчим часом. Бо знаємо ми оце, що воно.
<laughs> Та навіть якщо 70 буде, нічого страшного.
Ну, хочеться раніше.
Ну, так звісно, що хочеться раніше.
А, <laughs> тягне.
<chuckles> Ні, тягне тепер. <chuckles> Ну, вже все ж там шину дало.
Да.
<chuckles> Відпочивай.
До речі, так. Є.
Оп, є.
Ну давай, double або екзу. Або double і екзу. Double є! А, супер.
Дабл є!
Це супер.
Бляха, супер.
Давай щось сильне. Малак. Малак добрий на арену. Не знаю, чи він тебе був, але на арену він хороший.
Ні, не було.
Це добре. На арену вже є танк.
Не було.
А, в тебе, чекай, в тебе ж Ергандер є, здається, да?
Угу.
От, діло в тому, що вони трошки відрізняються, насправді. Але можна і того, і того ставити.
Угу.
Давай, хто далі?
Ну, хто далі?
Карв дубль.
Карф дубль.
Ну, його можна плюсувати, так.
Теж непогано.
Герой хороший, але що плюс, це те, що реально з цих 70 випало 2. Плюс Малака не було, і цей герой реально хороший, Карв.
Угу. Ну, це круто, круто прямо. Так, почекай. А ну-ка, давай-ка подивимось. А ну, крути ще до Леги.
Ну от, до останньої все, <laughs> точно.
Точно, давай. <laughs>
Давай, хай зараз впаде. Зараз.
<chuckles>
А, ну це точно останній гра.
Ага, <laughs> тепер вже точно вона буде тягнути до останнього.
Да.
Ось так от.
Така от гра.
<chuckles>
Хитренька.
Хитренька, так. Жадібна, <chuckles> хитренька. Є, є.
Є. Давай double.
<chuckles> 3.
Double не дало.
<laughs> Ні. Один.
Кого нам тут прислали?
Дуре. Ого, ну це дуже добре. Це не зря. Тому що Дурем, він під випалювання зараз прям шикарний. Тобто в тебе вже є хороше випалювання.
Угу.
Да, без екзи, ну воно реально хороше без екзи. І є льодяний вибух без екзи.
Угу.
Тобто далі їх просто посилити екзами. Ну, на рахунок горіння я не спішив за Шетіусом, а льодяний вибух з Белдель, то ну, точно.
Угу.
От.
Ну, Бельдейл немає ж в мене.
Да. Ну, це в майбутньому за гарант зараз десь тут. Через один банер. От, а, ні, навіть не через один.
Ні, я ж не її хочу.
А, Перконте?
Угу.
Якщо Перконте, то він буде отут, пізніше. 7 жовтня.
Ну,
От, да.
<laughs> до цього дня я назбираю крутки.
Ну да. Ти назбираєш і до цього дня.
Його взяти А там до якого?
Зараз багато. Багато дають зараз. Ну, через тиждень навіть буде в тебе вже.
Ну, так.
Так що. Але так, краще збирати на тих героїв.
Мені ще потім збирати на четвертий сезон. <chuckles>
Ну так. Ну і в кінці відео хочу подякувати всім, хто проголосував за мене у конкурсі блогерів, і нагадати, що ви все ще можете зайти на сайт і віддати голос за свого улюбленого блогера, а також отримати собі деякі нагороди. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть коментарі, вступайте в групу в Телеграмі. От. І гарної всім гри, до зустрічі в наступному відео.